<laughs> Привезла чоловіка подивитись на таунхаус, ну, щоб він чітко зрозумів, ось що мені потрібно купити, аби я стала ще трішки щасливішою. Ну, або не трішки. <laughs> Поки він ходить, дивиться і думає, звідки взяти гроші, я вам його покажу. Може, саме це ваша мрія, і вона здійсниться, бо він реально продається, і це реально класний таун. Сам таун знаходиться на перемичці, загальна площа його 95 квадратів, три окремих кімнати, в кожних кімнатах підлога кварц-вініл, центральні комунікації, ну і взагалі класний ремонт, як ви бачите. І ще у нас є 2 сотки землі. А тепер гарненько топаємо вниз, і перед нами відкривається кухня-вітальня. На кухні є окрема зона відпочинку, просто ставите диванчик, столик, телевізор і берете бокал вина, і можна насолоджуватись життям. На кухні техніка вся вбудована, мікрохвильова піч, духова шафа, посудомийна машинка і навіть є міні-барчик. Далі переходимо вхідна група. Тут є достатньо багато шкафчиків для зберігання речей та схована автоматика. Також є місце під пральну машинку. Ну а тепер скажу вартість цього тауну. Ціна його 118 тисяч без комісії для покупця. Тож запрошую вас на перегляд і хочу сказати, що такі варіанти з таким ремонтом довго на ринку нерухомості не затримуються.